Усвідомлено зробила вибір йти в політику. І той, хто бачить далекоглядну ціль в розвитку суспільства і працює, щоб та ціль, незважаючи на те, що йому доведеться пережити, любов чи не любов, в тому числі, і е, навіть того ж самого громадянського суспільства, бо і запити громадянського суспільства не завжди бувають адекватними. Тому е, це людина, яка в першу чергу політик, яка бачить оцю суспільно значиму далекоглядну ціль.
Тобто далекоглядність найперше.
Так, в першу чергу, і людина, яка приходить, вона це робить осознано. В нас є одна єдина річ, підкріплена законодавчо. В першу чергу тим, що сьогодні кожна партія старається набрати багато людей. А керівні структури і лідери партій мають переживати не за кількісні ряди, і це має бути забито, а за якісні ряди тих людей, які з ними йдуть.
А за якість.
Але це буде тоді, коли вони самі будуть бачити цю далекоглядну ціль, не сьогодні захопити владу і щось зробити, а як вони бачать розвиток цієї країни, що потрібно зробити в економіці, в будь-яких із сферах, в тому, в тій же самій освіті і в розвитку, якщо це буде ціль справді далекоглядна, от тоді це буде політик. Все решта – це є просто політиканство, чим більшість, більшість людей займаються.
Політикашки всі інші, а не політиканство.
Ну, це особисто моя думка.
То щось таке вже вище.